Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми з вами зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено події в нашій грі, яка називається, яка отримала назву «Золота лихоманка». Що це означає? Це означає те, що в наш внутрішньоігровий магазин Картошка додала за золото можливість купити 7 унікальних преміумних машин, да, які зазвичай в нас в внутрішньому ігровому магазині не продаються. До цього всього тут є комплексні набори, тобто вони відповідно коштують золото, і тут в наборах ще йде купа всього в навісах, там камуфляжі, дні према, резерви і так далі, так далі, так далі. Розберемося, які з цих танків купляти, які не купляти. Дам, так би мовити, поради статиста, да, що я б порадив вам взяти, ну і відповідно приймемо рішення по цим машинкам. Для тих, хто на моєму каналі вперше, можете подивитися на мою статистику, щоб ви не думали, хто я, не сумнівались в моїй експертності, тому що зараз це особливо важливо. Да, я статист, граю приблизно на 3600, 4,5 тисячі на топах, там, умовно кажучи, да. В принципі, показую непогані результати в цій грі, знаходжусь в ній вже дуже давно, з 2012 року, тому, в принципі, дати відповідні поради вам можу. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, якщо вам подобається україномовний контент і ви хочете підтримати україномовних ютуберів, будь ласка, пишіть коментарі під відео, також підписуйтесь на канал та ставте лайки, а також я дуже хочу подякувати тим людям, які це вже роблять, створюють активність на каналі. Це дуже мотивує створювати для вас новий україномовний контент. Тепер давайте починати. Ставте відео 1.25, наливайте собі чайочок. Постараюсь швиденько пройтись для вас по кожній машині. Значить, перше, на що треба звернути увагу, 7 предложень, да, в нас доступне, і відповідно зразу, я вважаю, треба відмітати танки, які в нас доступні в грі за бони. Що це означає? Що ми зразу відкидаємо ЙС-6, СТГ Гвардієць, тому що для тих, хто в танку, ви можете зайти в вкладочку магазин, відкрити вкладку боновий магазин і відповідно купити ось СТГ Гвардійця і ось ІСа 6. Тобто, відповідно, я не бачу жодного сенсу їх розглядати для покупки, тому що голда все-таки набагато більш цінний ресурс, ніж бони. От, якщо ж вас завалялась голда з новорічних коробок, чи з якихось ще івентів, чи ви десь їх там заробили на глобальній мапі, то, в принципі, оці інші 5 машин, які в нас залишилися, можна розглянути для покупки, але при певних умовах. Значить, почнемо з першого, KAMPFPANZER 07 RH, досить непоганий середній танк, але середній танк для статистів. Що це означає? Що якщо ви граєте хоча б приблизно на 3000 плюс на топах, чи там хоча б на 2000 плюс на танках 8 рівня на усіх, а не тільки на імбових, то в принципі цей танчик можна розглянути до покупочки, тим більше, в принципі, ціна набору не така вже й велика. Що з його основних плюсів-мінусів треба виділити? Ну, по плюсам, дуже хороший ДПМ, 2500 в стокі, тобто тут розганяється все до 3К+, дуже комфортна гармата, хороша стабілізація, хороше зведення, хороші кути вертикального нахилу гармати, але єдиний мінус в тому, що тут невелике бронепробиття, що на бронебійному, що на підкаліберному снаряді 205 на ББ, 255 на підкаліберному, що є дуже і дуже непоганими, ой, поганими результатами. От, Тому, що стосується гармати, я би поставив, в принципі, гарматі десь 8 з 10 на 8 рівні, і при цьому всьому на цьому плюси цього танчика закінчуються. До мінусів тут можна віднести те, що він, в принципі, плюс-мінус картонний, танкує тут хіба що ВЛД, і то воно так относительно танкує, там, умовно кажучи, танки 7-8 рівня. Давайте вам покажу. Тут, в принципі, приблизно. Не туди зайшов, господи, прости, вибачаюсь. От, тут приблизно десь там 170-180 мм, тобто броня проти якихось там ЛТ чи СТ, то в принципі щось там потанкувати деколи можна. Але абсолютно картонна башня величезна, абсолютно картонний НЛД, абсолютно картонний корпус, при цьому мало ХП. Ну і в принципі отак. Тобто, да, машинку можна реалізовувати, вона в принципі фанова, прикольна, але тільки якщо ви статіст, убер, скіловичок на голді зможете, туди, в принципі, можна це робити. Стоимость набору 11200, ще до набору входять 7 днів преміум аккаунта і ще купочка резервів, плюс ще й камуфляжик якийсь футбольний за 2018 рік. От, ідемо далі, значить, слідуюча у нас машинка, єдиний танк, який я на вашому місці б розглянув для покупки, це СУ-130ПМ. Опять же таки, швидкі плюси-мінуси. Як ви бачите, в принципі, в мене на цьому танку є три відмітки, я б на ньому досить багато боїв провів, тому знаю, про що говорю. Значить, машинка, особливо якщо ви звичайний гравець, там, умовно кажучи, 48-52, граєте на топах там на 1500-2500 середнього демеджу, то для вас це ідеальний танк, тому що я думаю, що ви в більшості мапах на ПТСАУ стоїте в кущах, і, ну, очевидно, що це СУ-130ПМ це один з найкращих танків в нашій грі, який може стояти в кущах, при цьому всьому має величезний альфа-страйк 520 одиниць, досить непогане бронепробиття на звичайних снарядах 243, хороше кумулятивне бронепробиття в 320 одиниць, мінус 7 УВН, 2 секунди час зведення, 0,33 точність, ще й ДПМ непоганий 2820, 859 одиниць, що є досить непоганим показником для танку 8 рівня. Тобто машинка у всіх сенсах комфортна, має чудове маскування, має чудовий огляд. Тобто, в принципі, машина дуже і дуже комфортна, і я на вашому місці обов'язково би розглянув її для покупки, якщо у вас є для цього золото. Тому що як преміумний танк, який має виконувати задачу, да, фармити і нагибати при цьому всьому, і приносити удовольствие, СУ-130ПМ є квінтесенцією цього всього. Так, можливо, трохи скучно, що це ПТ, але, в принципі, якщо у вас її немає, то повірте мені, машинка дуже і дуже ок. <clears throat> Значить, ідемо далі. В нас слідуючий танк — це T92. Як на мене, один з найгірших взагалі танків 8 рівня, дуже слабка машина. Чому? Тому що, опять же таки, це якийсь такий ЛТ, який, знаєте, абсолютно повністю програє конкуренцію своїм братам на рівні. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, посвітити, да, тому що це якби маленький легкий танк з непоганим стоковим оглядом, то я б на вашому місці краще взяв ELC 90, вона, в принципі, в нас часто доступна для покупочки у всяких трейдинах і так далі.
Плюс до цього в боновому магазині в нас продається британський Сенлак, який справляється з задачею посвітити не гірше, ніж T92, при этом має комфортнішу гармату, тому що в неї хоча б якийсь прийнятний альфа-страйк, а не 150 демеджу. Тому, відповідно, T92 через те, що немає броні, через те, що немає альфи, через те, що немає ХП, через те, що абсолютно некомфортна гармата з точки зору восьмого рівня в нинішньому рандомі, я б його не розглядав взагалі для покупки ні за які гроші. Опять же таки, якщо ви хочете посвітити ЛТ на ЛТ, це ELC Senlak, якщо ви хочете подамажити і типа СТ ЛТ геймплей, це ЛТ 432, якщо ви хочете понагибати на ЛТ, це кольосник. T92 сюди не вписується аж ніяк, це просто бонус кота для умовного ЄБРа, який буде вас насилувати фугасами в любу проекцію, тому я вас закликаю, не дай боже. Значить, ідемо далі. Слідуюча наша машинка — це в нас VK 7501К, унікальний важкий танк в нашій грі, тому що, опять же таки, розполагає він найбільше серед середніх танків 8 рівня Альфа-Страйком 490, непогане бронепробиття, в принципі, що на основних бронебійних снарядах 226, що на голдових 263. В принципі, має плюс-мінус непогану броню, особливо якщо ви там трошечки довертаєте, НЛД десь 240-230 мм, ВЛД тут 300+, ну, борта дефолтні німецькі в нас 100 мм, прямі, як діди завіщали, да, якщо ви розумієте, про що я, танкувати їми, звісно ж, можна. Непогана башня, має непогану форму, хоч і в лбу тут 250 мм, але попробуй ще цей в лоб попасть, особливо що стосується там середньої або дальньої дистанції. При цьому всьому єдиний його мінус в тому, що в нього величезний лючок, який, в принципі, пробивається, немає броні, там десь 160 мм. Ну і плюс танк просто здоровенне корито, цілий корабель, який, ну, вочевидь, якщо ви там трошки передовернете борт, буде пробивати всі борта доволі таки непогано. Він ще й критується, як всі німці, тому що дві гло в нас спереді, да? І це є проблема. Значить, по рекомендації, що по цій машині можу сказати? Ну, скажімо так, якщо ви цінитель німецької техніки і ви любите, так сказати, потяжувати, да, в нашій грі, щось потанкувати, постоять, перестрілюватися саме від Альфа-Страйку, не від ДПМу, да, то машинка, ну, має право на життя, я б сказав би так. Це такий впевнений тір 2 прем-танчик. Якщо у вас, наприклад, в ангарі там умовний 6, КВ5, якийсь ІС-3 СМЗ, Самуай, самі від них устали, хочеться чогось новенького і хочеться саме геймплею на важких танках, то в принципі VK 7501К не те, що прям можна розглянути для покупки, але, ну, якщо ви прям цінитель, то можете купити. Я б сказав би так, що в принципі десь відсотків 35 на його покупку, відсотків 65, що я б на вашому місці його не брав, тому що він, в принципі, не такий вже й простий, як здається. От, ну і відповідно, останній танчик з цих сіми машин — це в нас, не побоюсь цього слова, легенда цієї гри.
ФЦМ 50 тонн. Один з найстаріших танків преміумних в нашій грі. Дуже давно він у нас є, і це колись один з моїх любимих танків. Якщо відсортувати, ну, у мене аккаунт 2012 року, то ви побачите, що я провів на цьому танку більше тисячі боїв. Колись десь років з 5-6 тому назад це був вообще один з найкращих преміум танків в грі, якщо не найкращий. Особливо, якщо ви грали непогано, да? То, в принципі, Фецик був прям сексі-шмексі машинкою. На ньому можна було нагибати, на ньому можна було показувати результати, але, на жаль, зараз цей танк повністю абсолютно не актуальний. Я вас заклинаю ні в якому разі не розглядати його до покупки. Чому? Тому що, ну, він величезний, він абсолютно картонний, в нього, я б сказав би, дуже посередня гармата, так, стабілізація зведення тут комфортне, УВ не комфортні, але, ну, для важкого танку або важко-середнього танку 8 рівня Альфа Страйк 240, ну, це просто несерйозно. Єдиний його плюс те, що він льготний, він не потрапляє до танків 10 рівня. Це, в принципі, можна сказати, ну, за що можна зацепитись, але, опять же таки, тільки якщо ви граєте приблизно на моєму рівні. То так, якщо вам треба якісь нові ощущення, да, від цієї гри, то ФЦ можна розглянути до покупки. Якщо ж ви граєте там гірше за мене, ви середній або нижче середнього гравець, то не дай боже, або навіть якщо ви там просто там вище середнього гравець, ростете по скілу і граєте на 3К на топах, ви думаєте, що ви зараз реалізуєте цей танчик, то повірте мені, ні. Якщо вам вже хочеться такого геймплею типу ФЦМ, то повірте мені, краще купити цю сковородку німецьку KAMPFPANZER 07 RH, чим купляти оцього всраного ФЦМчика, тому що, ну, повірте мені, оцей німець буде просто в рази краще відчувати себе в рандомі, ніж Фецик, навіть незважаючи на те, що він не льгот. От, відповідно, отаке відео вийшло, трошки сумбурне, але тим не менше, в принципі, по кожному танку коротко пробіглися, виділили основні плюси-мінуси і, в принципі, дав поради. Тобто, фіналізуючи все це, я на вашому місці розглядав би для покупки тільки СУ-130ПМ, тому що, ну, вочевидь, це дуже крута машина. Всі інші танки я б не купляв, тому що вони сміттєві. І моє таке глибоке переконання, я погоджуюсь тут з україномовним стрімером Кудмудом, що ця золота лихоманка, вона в нас присвячена тому, щоб з вас витягнути якомога більше золота, і, відповідно, після цього вести якийсь новий івент літом. Не знаю, чи це буде якийсь чорний ринок, чи це буде якісь там нові лутбокси, чи нові якісь там, не знаю, там ще якісь івентики, де вам точно так же будуть пропонувати танки якісь за голду. Ну і, відповідно, вони говнопремами, вибачаюсь, хочуть з вас витягнути якомога більше золота, тому не ведіться, і якщо і купляєте, то купляєте тільки СУ-130ПМ. Якщо ви дослухали до цього моменту і вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, а також напишіть коментарі, що ви думаєте про цю золоту лихоманочку. От, <clears throat> чекаю від вас фідбека там, на всі коментарі я відповідаю, їх читаю. Це Повірте, дуже допомагає просувати відео. Тому дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати наші Збройні Сили України. Я ж вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось.